Привіт!
Дай Боже.
З вами «Що там YouTube?» І сьогодні ми поговоримо про мотивацію.
Тяжка штука, важко, мабуть, вам всім дається все це, але ми хочемо вам пояснити на власних прикладах, що таке мотивація і чого вона вартує. Як не зупинитися на початку риття цієї криниці і дойти до води, ну, докопатися до істини.
До монетизації хоча би.
Ну, в нашому випадку. Що можеш сказати?
Можу сказати, що важливо знайти людину або людей, які би вас надихали. Тобто, щоб ви могли брати з когось приклад. Ну, наприклад, в моєму житті це був Влад, тому що коли він в 15-му чи 14-му році приїхав до Львова, ми з ним познайомились, потім стали кумами, і з самих перших днів ми взагалі познайомились, бо ми відос прийшли знімати разом.
15. Та мені треба була людина, яка шарить круто знімати. Мені кажуть, так я Марк.
Я такий, hello. І ми почали знімати, і тоді ще Влад, він не дуже там афішував про YouTube, поки не пішло воно все. А коли пішло, Влад, оце тобі респект насправді, тому що Влад зразу всіх підтягував. І той, хто...
Тупо всіх, всіх, кого знаю.
І він безплатно давав той досвід, типу, от дивись, як я роблю, можеш робити так само, ти готовий все розказати. І всі такі, окей, окей. А я зацікавився. Тобто я побачив, що цієї людини виходить робити контент, збирати там мільйони переглядів і заробляти на цьому кошті. І я насправді, ну, я довго тилився. <laughs>
Ну, але головне, що дійшов до цього.
Та, мабуть. Бо я знімав реклами.
Так.
Там в мене була така думка, що я маю щось зробити для когось, і тоді я зароблю на цьому гроші. Мені подобалось знімати, я в цьому собі крутився, у нас там був і до сих пір є продакшн. Ось, але потім я з коронавірусом, зі всім, я все більше і більше поглиблювався в YouTube, і зараз, по суті, в мене немає ніякого бажання там для клієнтів щось створювати, тому що тільки YouTube, тільки хардкор.
До речі, працювати з клієнтами, мабуть, це саме жахливе. Це окремий, мабуть, треба подкаст, тому що я теж був фотографом весільним і теж працював з клієнтами, хоча в мене, слава Ісусу Христу, коротше, що 90% клієнтів просто душечки, любимчики, я з ними по сьогоднішній день спілкуюсь, але продовжимо про мотивацію. Дивіться, коротко вам скажу. Всі дивляться на мене і думають, типу, о, або йому повезло, або він вже там щось робить, або ще щось. Народ, з 2012 року по 2016 я все це робив як з партнером. Ми ділили все 50 на 50, як і по сьогоднішній день, з усіма партнерами 50 на 50. Але ми заробляли по $500 в місяць. Щоб ви розуміли, це на протязі з 12 по 16 рік. Вже в 16-му я закрив лавочку по фотографії по весільній і сказав тільки YouTube, only YouTube, і пішов валить, валить, валить. Так от, до чого я веду? Що дуже багато людей думають, що залиють там пару відео, як ми вже казали, і в них тако зразу стрельне. Це можливо, і ми це не виключаємо. Особливо, якщо у вас є круті знання, і вам хтось показав, розказав, розжував, поклав в рот, і все, у вас є круто. Але, типу, більшість має пройти свій тернистий шлях, насправді.
І знову ж таки, вертаючись до моєї рекомендації знайти собі людину, яка би вас мотивувала, це не обов'язково має бути якийсь ваш друг, а це може бути люди, не знаю, з Ютуба, які ведуть свої соціальні мережі, які розказують про їхні успіхи.
Жінка.
І важливо сприймати успіхи інших людей не «ах, бляха, от, блін, мажор» там і так далі. Сприйміть це як можливість навчитися. Не хейтіть, не хейтіть тих людей.
Бути таким самим.
І насправді я навіть то так, я чув за Влада, що типу казав, ай, та він щось десь там мошенник, що то там, криптовалютчик і так далі.
Криптовалютчики. <laughs> Мені часто писали люди, які, знаєш, не розуміли. Я закінчив фотографію, типу, я ніде, типу, не працюю, а тут хопа, то, сьо, то, сьо.
Там Мальдіви, то, то, то.
І всі криптовалюта, криптовалюта.
Мені здається, для того, щоб чогось добитись, треба навпаки успіхи інших людей не хейтити, а якось досліджувати, що ця людина зробила такого, що в неї таке життя. І коли ти перестаєш заздрити, коли ти прагнеш, ну не знаю, здобувати досвід від цих людей, якось з ними конектитися, не боятись поцікавитися і тому подібне.
Я більше скажу, вибач, що переб'ю. Мені дуже багато людей під час цих років писали: Влад, а чим ти займаєшся? Влад, а що ти робиш? Влад, а де ти фінанси береш? І повірте, бо, можливо, багато хто це дивиться, і я всім відповідав: на коровах. Я знімаю YouTube на коровах. Вони всі: ого, в тебе скільки каналів, ого, скільки відосів, ого, типу.
Якщо говорити про ці рекомендації, як знайти мотивацію, перше – це знайти людину, яка вас надихає. Друге – перестати заздрити успішним людям, а навпаки, беріть з них приклад, робіть те, що роблять вони, здобувайте досвід і надихайтеся ними. Ну і третя рекомендація – це морально підготуйте себе до того, що що б ви не почали робити на Ютубі, це є такий важкий шлях, який займе багато часу. А більшість людей хочуть опублікувати два ролика і такі, а де мої гроші?
Я приклад покажу, от тут будуть скріни з декількох моїх каналів. Дивіться, я придержуюсь тої політики, що потрібно публікувати або кожен день на початку, або через день, або якщо вже у вас канали мощні, там валять мільйони переглядів за 48 годин, то хоча б там через 2 дні. Тобто в тиждень я публікую 3-4 відео. Це стандартно. І, наприклад, в мене є 3 канали, приклади, які я прикріплюю, я на них, як і зараз, лию постійно. Тобто я місяцями лию, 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 і кожного разу, як я заливаю, я думаю, так, оцей відос точно стрельне. Або заливаю, блін, ну оцей точно стрельне. Не сьогодні, не завтра, а через місяць. І так я вкладаю душу і якесь, не знаю, всесвіт якийсь в кожний відос. І я прямо от Цей стрельне, цей стрельне, цей стрельне. Проходить місяць, два, три. Є канали, які зразу стріляють, а є просто от які лежать, відлежуються, відлежуються. І от не знаю, цього місяця в мене от три канали просто ожили. Тобто ви по графіку бачите, що попередні місяці вони навіть йшли в мінус, тому що я купував контент. Але зараз вони мені окупилися там в сотні разів більше, чим я за весь цей час, ну, чекав, чекав, чекав. І я дочекався, я докопався до тої криниці і напився тої водиці. <laughs>
Ну і наступна рекомендація – це вірити і не зупинятись. Тому що, як сказав Влад, так само і в мене. В мене є канали, де 2 місяці публікуєш, публікуєш, і нічого, 300 переглядів, і все. І, здавалось би, можна зупинитись, а потім бац, там через тиждень, не зупинивши, ну я не зупинився, і той відос, який я публікував там через тиждень, він стрельнув вже там на 100-200 тисяч.
Все пропало. Так.
І от не треба зупинятись. І також дуже важливий момент – дочекати до отримання першої монетизації. Ви набираєте години перегляду, ви підключаєте монетизацію з 1000 підписників, після чого вам треба назбирати $100. І коли ви вперше оці $100 назбирали, вам YouTube там 22 числа виплачує ці кошти на картку Приватбанку, і ви такі, це чи 100, чи там 300, скільки ви там нахоботили за той місяць перший після підключення монетизації, ви дивитесь на ці гроші. І моя така рекомендація: підіть, купіть собі щось символічне за ті гроші, протринькайте їх, розумієте? І купіть собі то, про що ви давно мріяли, щоб ви собі розуміли, я заробив ці 100 баксів з Ютуба, а завтра, на наступний місяць, я зароблю і 1000, і 2000, і ще більше.
Так. Не треба тільки приходити в школу, директор каже, я звільняюся.
І я також, як ми завели паблік, до речі, наш паблік, підписуйтесь, я стикнувся з тим, що багато людей кажуть, я дійшов до монетизації, я заробив там $2000, в мене пропав інтерес, бо я купив те, що я хотів. Я не розумію, як так працює. У вас має бути по голові по-іншому все влаштовано має бути. Якщо ви заробили $2000, та і так далі.
Значить, можна зробити 4 або 8.
І, Влад, який в тебе зараз потолок? Ну, давай секрет розкажи. Ну, скільки ти хочеш заробити в місяць?
А, 50 тисяч. От у мене я хочу вийти. Я колись хотів, думаю, блін, прикольно було б вийти так, щоб можна було за місяць машину купити. Бац, получилось. Тобто це там 30 з чимось тисяч доларів. При тому, що це 50 моїх відсотків, щоб ви розуміли. От, а зараз я хочу вийти в 50. От, щоб мій чистий дохід, не з усіх каналів, з партнерами, а лише мій був 50. От тоді я буду сказати, що о, оце мій бар'єрчик я виконав, от тепер хочу далі йти.
Також у вас має бути Заради чого ви це все робите? Наприклад, Богдан, який був у нас на подкасті, він казав, що я заробив на квартиру на Ютубі, а тепер мені треба заробити на ремонт.
Угу. Угу.
В нього є причина.
Так.
А в нас кожного інша причина може бути. Хтось хоче купити собі авто гарне, хтось хоче батькам допомогти, ще щось. Робіть це заради того, що ви за то отримаєте. Тобто винагорода у вас буде така, що ви собі поїдете в подорож вашої мрії, або винагорода буде машина вашої мрії, або ви купите квартиру батькам, і заради цього ви кожен день будете кліпати ті відоси і вірити в те, що це все вистрелить.
Так. Хоч я скажу, як в мене було. Коли народився в 2015 році мій син Марк, я став перед таким питанням, що я не хочу вибирати, чи купити дитині памперс, чи іграшку, чи купити їсти. Розумієте? Я розумів, що я хочу своїй дитині дати все. В мене кров з носа була, в мене були от мої мішки під очима, вони по сьогоднішній день від того, тому що я взяв і почав клепати, працювати 24/7, бо я хотів, щоб моєї дитини і в моєї сім'ї було все, все, чого вони побажають. От, і це була моя така сильна мотивація, що я реально цього достиг.
Ну і от рекомендація, мабуть, остання – це заради чого? Виберіть собі, заради чого ви хочете, і це і буде вашою основною мотивацією. І багато всяких оцих менторів по самопродвіженню, ці, коротше, ну ви поняли, вони кажуть, зроби собі, типу, візуалізацію, наклей собі, що ти хочеш отримати, і кожен день на це дивися і працюй заради цього.
Ну, це, в принципі, це працює.
І це працює.
Так.
Тому заради чого? Заради ваших дітей, заради ваших батьків та заради себе в кінці кінців, знайте, що кожен день я встаю заради цього і займаюся не тільки Ютубом, любою справою, але ми про Ютуб говоримо. Ютубом.
А ще, до речі, хочу вам дещо сказати. Що таке YouTube взагалі? YouTube – це таке місце, де ви сьогодні можете залити 10-15 відео, розстроїтись, сказати, що нічого не вийшло, і піти. А він через місяць, рік, два вистрелить. Розумієте? У мене є повно відосів на каналах, які я вже не веду роками. Я дивлюсь, татка така, бдш, $2000. Це було десь рік назад. Що, куди, як? А це ще стрельнуло відео на, боже, там мільйон переглядів чи 1,5 мільйона, яке я знімав у 2012 році, як працював в школі вчителем. Я з дітьми, вже ці діти мають своїх дітей, розумієте, живуть по всьому світу, а ми знімали, як Counter-Strike бігаємо, граємо. І воно вистрілило, блін, через 10 років, розумієш?
Воно випадково може вистрілювати. Наприклад, коли горів Нотр-Дам-де-Парі в Парижі, люди, які просто там 4 роки тому були в Парижі, зняли на камеру Нотр-Дам-де-Парі і закинули в Ютуб, І в них було 10 переглядів.
Угу.
В момент, коли він горів, в них відоси отак от росли, бо всі гуглили і дивилися ці відоси.
Так.
Ця тема стала популярною швиденько. Тому воно все може стріляти, воно...
Тому не забувайте паролі і імейли до каналів.
Особливо AdSense, щоб був правильно налаштований, бо таке теж може трапитись. Там у вас відос вже на кочегари, ви такі, блін, а я монетизацію не підключив, AdSense не прив'язав.
О, прикинь, як обідно.
Це теж буває. Тому от такі в нас настанови. Блін, класна історія мотиваційна. Ми вже про неї говорили. Що ви можете за останні гроші кудись поїхати, вірити в свою справу, і вона вам може окупитися в рази. Слухайте в інакших підкастах цю історію.
Так, це про концерт?
Це про концерт, це про поїздку на Тенеріфе.
Так.
І це все віра в YouTube, в ту справу, в яку ти віриш, і воно, ну, воно завжди матеріалізується.
Матеріалізує.
Я не знаю, як це працює, от завжди. Тому
Просто комусь для матеріалізації потрібно місяць, два, рік. Розумієте, кожного по-разному. Чим більше ви того хочете, тим швидше воно до вас дойде. Головне не перегоріти.
так.
Тому вірте, робіть,
Мрійте, мрійте, вірте і не зупиняйтесь. Все, і у вас все буде чітко, а якщо вам вдруг треба додаткової мотивації, приходьте до нас в Телеграм.
приходьте до нас.
І ми там ми вас швиденько змотивуємо. Або інші учасники Телеграм-спільноти.
Як я вже й казав, ми у вас віримо.
Все, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на Телеграм. Все буде люкс. Робіть YouTube.
Дай Боже. Прикольно?
Так.
Люкс.
Мені подобається, що ми без сценарію це все робимо.
Слава.